Друзі, вітаю вас! Є у мене кицька Мурка, дуже мудра кішка. Тільки скажеш, за мазурка вмиється хоч трішки. А синок її Васько муркне: люба нене, поки вип'ю молоко, вмийся ти за мене. Знайомтесь, малята, це моя кішка Мурка та собака Барон. Чомусь Мурка та Барон не ладять між собою. Кішка каже, що вони дуже різні, але мені здається, що вони схожі між собою. І у кішки, і у собаки є голова, тулуб, лапи та хвіст. І у кішки, і у собаки тіло вкрито хутром. Обличчя у звірів називають мордою. На мордочках є ніс, очі, рот, вуса. А чим же відрізняються кішка та собака? Кішки зазвичай менші, ніж собаки. Є маленькі собачки, та все одно вони відрізняються від кішок. У кішки м'якенькі лапки, вона ходить нечутно, але коли їй загрожує небезпека, вона випускає пазурі і може боляче подряпати. А у собаки пазурі не ховаються. Коли пес іде, то він цокотить пазурами. Кішка гнучка і тому добре лазить по деревах. Собака не вміє лазити по деревах. Кішка любить поспати, погратися на сонці, а собака любить побігати. Собака гарний друг для людей. Він дуже слухняний. Собаку легко дресирувати, а кішка не дуже любить слухатися. Собака служить людям, охороняє їх помешкання, але і кішка приносить користь. Вона ловить мишей, які завдають шкоди господарям. Друзі, скажіть, кішка та собака – це дикі чи свійські тварини? Кішка і собака – тварини свійські, адже за ними доглядають люди. Вони їх годують, лікують, гуляють, грають з ними, живуть разом у квартирі чи на подвір'ї. А чим люблять гратися кішка і собака? Собака любить гратися з м'ячем, паличкою. Кішка теж любить гратися з м'яким м'ячиком. А що вони люблять їсти?
І собака, і кішка люблять м'ясо, рибу, яйця, молоко та спеціальний корм. А це хто з'явився на подвір'ї? Це гуска. Гуска – це птах, а кішка – тварина. Чим птах відрізняється від тварини? У кішки є голова, тулуб, лапи, хвіст. Лап чотири, а у птаха дві. У кішки два вуха, а у птахів вух немає, є лише слухові отвори. У кішки м'який ніс, а у птаха твердий дзьоб. Тіло кішки вкрито хутром, а у птаха пір'ям. Птах може ходити, літати, а кішка ходити та бігати. Це кішка, вона тварина. Це гуска, це птах. А це хто? У всіх мам малята, а у кішки кошенята. Як вони розмовляють? А у свині поросята. Як вони розмовляють? В курочки курчата. Як вони говорять? В собачки цуценята. Як вони розмовляють? А в качки каченята. Як вони говорять? Хто порвав м'ячик? Барон та Мурка. Малята, давайте намалюємо м'ячики для кішки та собаки. Нам знадобляться кольорові олівці, круги з картону різного розміру та аркуш паперу. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Наша Мурка вушка мила на траві біля криниці. Мила лапкою без мила. Це тому, що Мурка киця. Круг якого кольору найбільший? Чорного. Обведемо його синім олівцем.
Який з менших кругів найбільший? Синій. Обведемо його червоним кольором. Найменший кружечок обведемо жовтим кольором. Додамо різних елементів. Охайно, не виходячи за контури, розфарбуємо м'ячики. Синій м'ячик синім кольором, червоний червоним, а жовтий жовтим кольором. Всі елементи на м'ячиках розфарбуйте за власним бажанням. Тепер у барона, Мурки та Васька є свої м'ячики. Молодці, малята! Ви вже багато знаєте про домашніх птахів та тварин. Васько, Мурка та Барон дякують вам за нові м'ячики. До зустрічі, друзі!